Міні-Агро, Київ-Південь. Дощ іде, ми тестуємо. Булат двісті сорок з роздвижною колією. Трьохциліндровий дизельний двигун К М триста вісімдесят п'ять. Коробка три плюс один на два. Гідровиходи, потужна навісна система. Передні колеса п'ять на чотирнадцять, задні дев'ять з половиною на двадцять. Потужний класний тракторець. Булат двісті сорок. Трьохциліндровий дизельочок. Потужний трактор на двадцять чотири кінських сили. Задньоприводний. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Причіпне навісне обладнання, тест-драйв безкоштовний. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Гарного дня всім!